Слава Україні! Поки у тимчасово окупованому Криму оксамитовий сезон потихеньку перетворюється на бавовняний, в місті та в Одеській області лунали сигнали повітряної тривоги. Ворог намагається активізувати повітряну розвідку та загрожує півдню нашої держави. Ну що ж, ми готові до бою і демонструємо це з дві тисячі чотирнадцятого року, а особливо з двадцять четвертого лютого року нинішнього. Контрдиверсійна робота в нашому регіоні постійно продовжується, і є певні результати, але про них повідомимо пізніше, коли пройдуть всі оперативно-слідчі дії. А угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації, яке несе на борту крилаті ракети оперативно-тактичного рівня морського базування типу «Калібр», трошечки збільшилось. За даними Генерального штабу Збройних сил України, таких зараз у морі три носії та один великий десантний корабель. Ми разом з вами тримаємо стрій і працюємо далі, бо на Одещині потихеньку продовжується осіння, так, осіння посівна кампанія. Основні культури – озима пшениця та озимий ячмінь. Посіємося своєчасно, то будемо наступного року знову з хлібом. А хліб – це голова. Хліб – це наповнення нашого бюджету. Бюджет – це оборона. Оборона – це Збройні сили. А отже, звільнення тимчасово окупованих територій. І наш день перемоги, який сьогодні стає ближче. До речі, на південному напрямку у двобої зійшлися знову у ближньому двобої наші Збройні сили та один з підрозділів так званих російських десантників. Як ви думаєте, чия взяла? Абсолютно вірно. Наші наваляли так званим голубим беретам. Тікайте, хлопці, краще тікайте, бо пакетиків на всіх може не вистачити. Працюємо далі. Пам'ятаємо, що Україна понад усе. І тримаємо стрій. Сьогодні це дуже важливо, бо і мова, і єдність мають значення. Гарного всім та продуктивного і, основне, тихого дня. Слава нації! Смерть ворогам! Ми не сміємося над війною, але ми посміхаємося під час війни. До зустрічі!